А от і вечірня прогулянка Трускавцем під'їхала. Те, що ви чуєте десь збоку на задньому плані, це дискотека. Так, я не жартую, це дискотека. Що ми маємо? Ми маємо десь 9:30, правда? Ну так. 9:30. А, підійдемо до бювету ближче. Подивимось, тут освітлення включили. Довго не включали його. Пару днів було темно, так як я пару днів, пару місяців, пару тижнів. Тут було темно, освітлення не було. І ось нарешті з'явилося освітлення. Можемо трошки передати вам вечірню атмосферу у Трускавці. Заглянути у вікна весни. Хе-хе, порожні. Хе-хе. Бювет. О, реально, 21:34. Класно. Тут квітнуть гортензії. А, ти видно весну, бачите? Це до теми весни. Весну добре видно. Торговий центр. Ні, ще не працює. <laughs> Було би смішно, та я денні відео показую, він так та, ледь будується. В вечірньому відео хоп, працює. Та. <laughs> Було б дуже смішно. Вечірній гусак. А, заглянемо все-таки на весну, трошки подивимось. Дехто думає, що весна порожня, дехто думає, що весна повна, правда посередині. Бачите. Я знову ж таки, бювет. Прогуляємося в напрямку до центру, потім до парку. Не знаю, в парк заходити, не заходити. Та треба зайти. У нас є глядачки люблять парк ще трошки весни. Вдалині потяг видно навіть.
Бачите, кавові кіоски досі працюють, що є інтерес продавати каву. Але рекламу вже виключили. Сходи навіть підсвічуються. Парк частково теж підсвічується. Як частково підсвічувався, так частково підсвічується, там чогось нового нема. Хіба навпаки деякі ліхтарі згасли. А так що, ви ж знаєте, що Трускавець, серпень, пік кількості людей. Привіт! Хе-хе. Побачив мене Марк. Привіт! Та, радий вас бачити. Я от попробував вечірнє відео трошки. Да, дякую, гарного вечора. Да? Ти з другом сьогодні? Привіт, привіт. Я йду трошки в парк познімаю. Молодець, гуляй. У вас ще нова дівчинка? <laughs> Та, дякую навзаєм, тобі теж гарного вечора. О, молодець. <laughs> Папа. Так, ідемо погуляємо далі. Зайдемо трошки в парк. Бачите, відео стають інтерактивними. <laughs> Можна брати активну участь. А тут, хоча ліхтарі світяться, але не так світло. Але слава Богу, що не так темно. Як, наприклад, тут, та? <laughs> Де нічого не світиться.
І недалеко зайдемо в парк. Прогуляємось. Ще раз нагадаю, то, що ви чуєте на задньому плані, чи на передньому плані, чи на бічному плані, як би це сказати, то дискотека. Парк спорожнів. Я отак, як ввечері йду, завжди згадую, як ми тут зимою йдемо. А зимою тут снігу, а темнота вже з 5-ї години. Не знаю, чомусь так мені асоціюється. Темний парк асоціюється з зимою, світлий сонячний парк асоціюється з літом. Але літо підходить до завершення. Хто не встиг відпочити? Хто має таку можливість, відпочивайте. Трускавець хороший вибір. Трускавець, Східниця, Моршин, Яремче. Та будь-куди. У нас зі всіх цих місць є відео. Перш ніж їхати, подивіться, побачите, що і як, чого очікувати. А далі не підемо, далі вже стає темно. Воно і тут вже не дуже світло. Вітання Марку з родиною. Гарного вечора. Молодець, що завжди приймаєш участь в моїх відео.